Вітаю! Традиційно о цій годині мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож сьогодні у випуску дивіться. Резонансний злочин у Донецьку. Чотирьох правоохоронців поранено під час затримання злочинця. Робоча поїздка на Донеччину виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Урядовець перевірив, як в регіоні ліквідовують наслідки негоди. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. В Україні налічується більше мільйона хворих. Навчитися плавати кролем, брасом і батерфляєм. У Донецькій загальноосвітній школі номер 37 відреставрували критий басейн. Резонансний злочин у Донецьку. Тяжкі вогнепальні поранення отримали чотири співробітники карного розшуку Донецького міськуправління міліції під час затримання злочинця у Ленінському районі. Злочин стався у понеділок близько 6:30 вечора. Особа того, хто стріляв, встановлена.
Проспект Ленінський, 27, що у Донецьку. Сьогодні тут у дворі все тихо і спокійно, ніж учора ввечері. Про кримінальні події понеділка нагадують краплі крові на снігу, розбите скло, гільза та медичні рукавички. Надзвичайна подія сталася 3 лютого близько о 6:30 вечора, коли оперативна група підійшла до чоловіка, підозрюваного у крадіжці чужого майна, який знаходився в машині. А він прямо з салону автівки почав стріляти. Злочинець здійснив понад 6 пострілів і поранив 4 співробітників міліції. Зараз правоохоронці перебувають у лікарні.
Сегодня у двоих состояние тяжелое, ночью были сделаны операции. Сейчас находятся в реанимации двое, у которых проникающее ранение брюшной полости и в одного, и во второго. В третьего ранение бедра средней тяжести. И также огнестрельное ранение предплечья.
За словами очільника Донецька, лікувати співробітників правоохоронних органів будуть за рахунок коштів міського бюджету. Більшість же мешканців будинку, де стався злочин, або нічого не чули, або не звернули увагу.
Я в 6:15 шла здесь, ничего не было. То фейерверки, то петарды.
У меня была невестка у меня в гостях. Она ушла где-то, ну, 6:30, наверное, от меня. Ничего не было. Я ей позвонила, она добралась нормально дома. Ничего не знаю.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Розслідування доручено провести слідчому управлінню прокуратури Донецької області. Особа злочинця, який скоїв напад на правоохоронців, з'ясована. Ним виявився чоловік 1986 року народження, який раніше не мав судимостей.
Это уроженец города Горловки, который разыскивался, был объявлен розыском Ворошиловским судом по подозрению в краже автомобилей.
Вже створено спільну слідчо-оперативну групу. Проводяться першочергові слідчі дії у цьому провадженні. Особу зловмисника встановлено. Наразі виконуються дії, спрямовані на встановлення його місця знаходження.
За любую помощь в информации, достоверной информации, которая поможет задержать преступника, я обещаю от себя лично, и награда будет. И поверьте, не маленькая.
За посягання на життя співробітників правоохоронних органів зловмиснику загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічного ув'язнення. Олександра Овчаренко, Карина Пунтус, Павло Павлов, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
А далі про інші не менш важливі події. У Білопільському районі Сумської області сталося зіткнення приміського поїзда Суми-Ворожба з рейсовим маршрутним автобусом Ганівка-Суми, внаслідок якого загинуло 12 осіб і 5 осіб доставлені до лікарні. Президент України Віктор Янукович висловив співчуття у зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою та доручив уряду з'ясувати причини трагедії, забезпечити постраждалих усім необхідним та надати допомогу сім'ям загиблих. З робочим візитом в Донецьку область відвідав виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул. Голова Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій провів робочу нараду щодо відновлення електропостачання в населених пунктах країни та опалення міста Світлодарськ. З початку сильних морозів та хуртовин більше ніж у 1600 населених пунктах України були пориви електромереж. Наразі вже відновлено електропостачання у понад 1500 населених пунктів. У періоди найбільшого ускладнення погодних умов для відновлення електропостачання в Донецькій області кожної доби працювали близько 240 бригад обленерго. На сьогодні усі населені пункти регіону з електрикою. Також тривають відновлювальні роботи після аварії та пожежі на Вуглегірській ТЕС, що сталася у березні минулого року і залишила без тепла та гарячої води місто Світлодарськ. Наразі теплопостачання міста забезпечує Вуглегірська ТЕС. Донецька область витримала перевірку негодою. На цьому під час робочої поїздки на Донеччину наголосив виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул. Під час візиту, серед іншого, посадовець відвідав мобільний пункт обігріву у Київському районі Донецька. Головна мета – перевірка якості надання такого виду соціальних послуг та доступність таких місць для пересічних громадян. Під час візиту посадовець поспілкувався з тимчасовими мешканцями соціального об'єкту та скуштував їхні страви.
Виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександр Вілкул в рамках робочої поїздки на Донеччину відвідав мобільний пункт обігріву у Київському районі Донецька. Під час візиту посадовець наголосив, зима Україну зненацька не застигла. Заздалегідь комунальники, рятувальники та енергетики були переведені на цілодобовий режим роботи. Наразі боротьба з наслідками негоди підходить до свого логічного завершення. Енергопостачання поступово відновлюється, дороги розчищуються. Завдяки злагодженій роботі головне вдалося уникнути серйозних жертв серед населення. Частково це заслуга роботи пунктів обігріву, де цілодобово можна отримати необхідну допомогу.
По всему нашему государству более чем 5300 пунктов обогрева во всех городах, во всех районных центрах и 1100 социальных бригад. И в мобильные пункты, и в социальные бригады входят работники МЧС, медицины, соцобеспечения, волонтеры очень часто предлагают свои услуги. И около 55 тысяч людей было спасено от мороза в таких пунктах.
Наразі лише на Донеччині працює 242 пункти обігріву. Тут люди можуть зігрітися та отримати психологічну або медичну допомогу. У Донецьку наразі працює 31 такий соціальний об'єкт, 29 з них стаціонарні та 2 мобільні.
Пункт обогрева ежесуточно может принять от 50 до 70 человек. Ну, максимум в пик морозов до 76 человек было присутствие. В пункте обогрева люди могут обогреться, выпить горячего чая. Медик круглосуточно дежурит, окажет первую медицинскую помощь. Питание организовано круглосуточно.
Не замерзнути взимку допоміг пункт обігріву і Олені, яку 8 років тому вигнала рідна мати. З тих пір жінка живе на вулиці. Коли тепло, мешкає на залізничному вокзалі, коли приходять морози, єдиним місцем порятунку стають пункти обігріву. Наразі вона щодня приходить до мобільного пункту обігріву біля залізничного вокзалу, адже саме тут можна отримати все необхідне.
Мы тут кушаем, спим. Кто спит, а кто уходит. Если у кого-то есть где-то жить, они идут в свой, да. А если нет, то тут остаются.
В Україні пункти обігріву працюватимуть стільки, скільки це буде необхідно. Проте синоптики заспокоюють: холоди позаду, проте попереду інша небезпека. Сніг, від якого останнім часом потерпала Україна, невдовзі може розпочати танути. Як наслідок може прийти велика вода.
Сейчас мы отдельно отрабатываем еще вопрос потепления. Согласно прогнозу гидрометцентра, во второй половине февраля будет резкое потепление до плюс 10.
На Донеччині ж наголошують, в області, якщо виникне небезпека паводків, буде зроблено все необхідне для порятунку і людей, і житла.
В первую очередь, вот эта вот расчистка, она уже способствует тому, что паводок, если он вдруг наступит, он уже будет контролируемый. Во-вторых, естественно, коллекторы и ливневки, мэры городов, те, которые подготовили Заранее, они примут на себя эту большую воду. У нас достаточно помп, достаточно оборудования, которое мы купили, в том числе за областной бюджет для МЧС.
Аби танення великого снігу не призвело до великих підтоплень, Олександр Вілкул дав доручення на місцях приділити особливу увагу функціонуванню каналізаційних мереж, водозаборів, водопровідно-каналізаційних споруд та дренажних систем. Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Олександр Вілкул перевірив і стан розчищення доріг в області, зокрема під особливою увагою виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра Маріупольська траса. На сьогодні тут працює декілька видів важкої техніки, майже повністю відновлено рух. За словами Вілкула, всі траси України будуть розчищені до кінця дня, 4 лютого.
Маріупольську трасу вже майже розчищено. Праву смугу від Донецька до Маріуполя відкрито повністю. Наразі чотири бригади прокладають дорогу на лівій стороні. За 2-3 дні мають завершити роботи. Щодо техніки, то вона вже застаріла. Особливо важливо мати на Донецьку область близько п'яти батів та крази.
В Донецкой области два бата есть, пригнали их в район Мариуполя. Ну, завели. Ну, тоже старая техника, военная техника, которая уже отработала свой ресурс, ну, и, безусловно, требует обновления. Проехать дальше за Волноваху, высота снежного покрова до 3 метров, и плотный он настолько, что приходится погрузчиками, ну и некуда отбросить этот снег, вывозить, ну, на расстояние там 200-300 метров. Вот в чем сложность.
Особисто перевірити стан розчищувальних робіт приїхав виконуючий обов'язки віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. Звітували йому очільник області Андрій Шишацький та начальник ДСНС Донеччини Микола Ільченко.
32 населенных пункта в Донецкой области. Укравтодор говорит, что завтра полностью проезд пробьют, полностью транспортом.
Так точно, да.
Значит, мы полностью обеспечили продуктом питания, водой, всеми необходимыми вещами.
Максимально все поселки обеспечены доставкой хлеба, водой и всем необходимым медицинской помощью. Всей необходимой медицинской помощью.
Андрей Владимирович, что докладывают главы райгосадминистрации, головы сельских рад? То есть пока в полноценном режиме проезд не открыт, всем необходимым обеспечено МЧС.
Самое важное, что скоординированно сработала МЧС, Укравтодор и энергетики. И поэтому смогли, благодаря всей этой технике, пробиться к каждой ТПшке и к утру восстановить везде электроснабжение. Вот это вот. И попутно забрасывались грузы, попутно медицинские услуги оказывали, вывозили рожениц, вывозили детей больных.
Хлеб возили.
И там, где недоезды скорой по причине Затрудненных дорог, а таких недоездов, по-моему, на утро было 51, ни один не закончился летальным исходом.
Мешканці Оленівки, де проходила перевірка траси, кажуть, що спочатку було важко з продуктами, проте хліб був завжди, поряд комбінат. Місцеві водії допомагали далекобійникам, які зупинялися на узбіччі.
Толкали, помогали, как говорится, кого могли, согрели.
На трассе много людей стояло?
Да, машин было очень много. То есть люди не хотели идти, боялись вандалов, типа, мол, что не поворовали ни скаты, ни бензин, ни соляру, у кого что.
2 дня как пошел только транспорт. А то пешком, на лыжах.
Ну, чистять, стараються в основному. Ну, а що, як отак, Техніки не вистачає.
Нету.
Ну и другие продукты сейчас уже есть.
Сейчас? А вот когда были?
Ну, да. Не, ну, конечно, нет.
Всі аварійні служби працюють у посиленому режимі. За період негоди зі снігових заметів в Україні врятували 6 тисяч автомобілів, а це понад 11 тисяч людей. Кабмін додатково виділяв кошти для придбання паливно-мастильних матеріалів та посипальних сумішей. Повністю відкрити всі дороги по країні мають до кінця дня 4 лютого. Марія Голубокова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Ще одним заходом у рамках робочої поїздки виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула на Донеччину було засідання міжвідомчої комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулося в Донецьку. Представники уряду високо оцінили результати взаємодії профільних відомств під час ліквідації наслідків несприятливих погодних умов на Донеччині. Те, яким чином відреаговано на масштабну залізничну аварію на кордоні з Дніпропетровщиною, також не викликало нарікань.
Работа по устранению последствий аварии и обеспечению безопасности людей продолжается. В частности, уже оттянуто на безопасное расстояние 41 цистерну с пропан-бутаном. Продолжается установка вагонов на рельсы. Удалось поднять 24 цистерны. Ремонтные бригады и оперативная группа Государственной службы по чрезвычайным ситуациям работают в усиленном круглосуточном режиме, и ситуация находится на постоянном контроле правительства.
Відрізані від цивілізації села рятувальники Донеччини забезпечили хлібом. На прохання голови Старобешівської райдержадміністрації рятувальники надали допомогу із розвезення хліба до віддалених населених пунктів. Так, до 5 магазинів сіл району завдяки рятувальникам доправили 1000 паляниць. Четверта сесія Верховної Ради України сьомого скликання. Голова Верховної Ради Володимир Рибак запропонував народним депутатам поділитися думками щодо врегулювання політичної кризи та забезпечення стабільності в державі, а також зробити перший день роботи днем відкритої парламентської трибуни і надати можливість висловитися всім бажаючим. Підсумовуючи виступи, спікер запропонував утворити робочу групу з представників усіх фракцій для узагальнення всіх висловлених пропозицій та ініціатив, яка підготує заяву Верховної Ради щодо ситуації, яка склалася в державі, і у середу цю заяву розглянути і прийняти.
І до інших подій за участю керівників держави. Президент України Віктор Янукович обговорив завдання Збройних сил України з виконуючим обов'язки міністра оборони. Павло Лебедєв зазначив, що обговорювалося і питання підвищення грошового забезпечення військовослужбовців.
С 1 февраля повышено денежное довольствие на 20% всем военнослужащим. Были проблемы с Министерством финансов, и президент негайно вмешался в процесс и поставил точку. И поэтому хочу заверить, что повышение очередное происходит. Следующий вопрос, который президент поддержал, это программу по жилищному решению проблем для военнослужащих, которая не решалась годами. Президент согласовал, дал соответственные поручения другим министерствам. Сейчас мы запускаем механизм воплощения.
З прийнятим бюджетом та з планами на рік прийдешній ознайомив очільник Донецька Олександр Лук'янченко під час прес-конференції журналістів. За його словами, незважаючи на політичну ситуацію в Україні, місту вдалося вийти на показники аналогічного періоду минулого року. Окрім цього, відзвітував міський голова і про результати боротьби обласного центру з негодою. Незважаючи на те, що бюджет Донецька на 2014 рік було прийнято лише 28 січня, втім, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року показники виявилися рівними. На цьому наголосив очільник обласного центру Олександр Лук'янченко під час прес-конференції. Зокрема, він зазначив, що на сьогодні заробітна плата виплачена усім бюджетним організаціям у відповідності до чинного законодавства.
Коммунальным предприятиям мы выплатили, погасили один месяц, тот, который был задолженность по Донецкому трамвайно-троллейбусному управлению, объединению Дон Электроавтотранс в объеме 11 миллионов гривен. Вчера практически 31 и вчера деньги поступили на карточки работников этого предприятия. Практически мы рассчитались с теми обязательствами, которые были по заработной плате. Пенсионеры города получили пенсию в строгом соответствии с графиком.
Під час прес-конференції йшлося і про реалізацію соціальних ініціатив президента щодо доступності медичної допомоги. За словами міського голови, лише минулоріч у Донецьку після капітального ремонту було перерізано червоні стрічки семи амбулаторій, організовано 89 дільниць загальної практики сімейної медицини. А це, у свою чергу, дозволило збільшити відсоток населення, що обслуговується сімейними лікарями. Торік в стаціонарних відділеннях лікувально-профілактичних заходів міста отримали медичну допомогу близько 150 тисяч донечан. Продовжуватимуть роботу в цьому напрямку і цьогоріч.
Открытие семи амбулаторий семейной медицины в отдаленных районах города Донецка.
Будет продолжена реализация пилотного проекта по регулированию цен на лекарственные средства для лечения лиц с гипертонической болезнью. Также мы сохранили программу местных стимулов для медицинского персонала. Это приобретение проездных билетов для семейных врачей и персонала центров первичной медицинской помощи. На эту цель мы выделили 400 тысяч гривен. И также планируем вот для программу стимулов дополнить выделением 10 квартир в течение 2014 года для семейных врачей города.
Що ж стосується боротьби з негодою, то Донецьк повністю впорався з наслідками рекордних снігопадів і морозів. І все це завдяки власним силам, підкреслив Олександр Лук'янченко. На сьогодні дороги для роботи громадського транспорту розчищені. Що стосується шкіл та дитячих садків, то минулого тижня у зв'язку з низькими температурами там на 2 дні оголошували карантин. А вже з понеділка вони знову працюють у штатному режимі. Олександр Овчаренко, Павло Павлов, Регіональна служба новин. 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. Ця міжнародна дата має на меті привернути увагу до проблеми онкозахворювань та їх попередження. У Всесвітній день боротьби з раком медики закликають громадян до свідомого ставлення до свого здоров'я та своєчасного звернення до лікарів для діагностування недуги на ранніх стадіях. Щороку у світі виявляється 12 мільйонів осіб, які вперше захворіли на рак. Близько 7 мільйонів помирають від хвороби. Україна відрізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Рак посідає друге місце в структурі смертності населення України.
Один з головних чинників лікування онкології – це вчасне виявлення хвороби. Найпростішим для людей є медичне обслуговування на первинній ланці. Лікарі запевняють, що виявити захворювання на цьому медрівні цілком можливо. Панацея – вчасні профогляди. Адже третину випадків раку можливо попередити, а при виявленні хвороби на ранній стадії до 40% хворих можливо вилікувати.
Уже ж доказано и показано, сколько выявляется при профосмотрах. Если женщины вовремя приходят на профосмотры к гинекологу, значит, выявляется патология женских органов. Если делают вовремя флюорографию, то выявляется и заболевание легких. Если вовремя делают люди УЗИ щитовидной железы, внутренних органов, то выявляется и заболевания и поджелудочной железы, и печени, и щитовидной железы.
За даними МОЗу, на обліку в онкологічних установах України перебуває понад мільйон хворих. Кількість первинних випадків у 2012 році досягла 170 тисяч. Близько 85 тисяч осіб помирають від раку. Ризик захворіти на онкологію в Україні має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Проблема у несвоєчасній діагностиці, адже часто пацієнти звертаються до медиків занадто пізно. На варті здоров'я пацієнта в першу чергу має стояти сімейний лікар.
Действия семейного врача. Вначале врач направляет на обследование, лабораторные обследования в зависимости от жалоб больного. И потом впоследствии при выявлении Соответствующих изменений мы направляем к онкологам для дальнейшего лечения и уточнения диагноза.
Проблемою залишається й те, що у свідомості українців ще не виробився алгоритм «вчасна діагностика, попередження захворювання, здорове життя без раку». Багато пацієнтів не вірить в те, що можна діагностувати онкозахворювання просто в амбулаторії.
В поликлинике непосредственно вряд ли. Они уже констатируют третий или четвертый. А вот если в центр специально направляли, чтобы это будет более существенно.
К сожалению, у наших людей еще не выработалось то, что нужно обязательно проходить эти медосмотры. Много заболеваний можно выявить на ранних стадиях. Вот. И, в общем, вся работа первичного звена на это направлена.
Як зазначають лікарі, найважливішою є профілактика та здоровий спосіб життя. Катерина Щугорова, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.
На Донеччині зафіксовано підвищення рівня захворюваності на грип та ГРВІ. За повідомленням СЕС, минулого тижня в області було зареєстровано майже 20 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Цей показник вище за попередній тиждень на чверть, але водночас майже на 50% нижче епідемічного порогу. Найбільш інтенсивний підйом захворюваності відзначають серед дорослого населення у віці старше 60 років та дітей шкільного віку. Летальні випадки від грипу та його ускладнень не зареєстровані. Поповнення в рядах правоохоронців. У Донецьку відбулися урочистості з нагоди випуску лейтенантів міліції Донецького юридичного інституту МВС України, які навчалися 3,5 роки за програмою підготовки бакалаврів. Привітала випускників і наша знімальна група.
346 курсантів ДЮІ було урочисто посвячено у правоохоронці. Молоді фахівці підрозділів кримінальної міліції, міліції громадської безпеки, експертно-криміналістичних та слідчих підрозділів та Державної автомобільної інспекції поповнять ряди вартових порядку у 23 областях України та Криму.
Наша система Министерства внутренних дел дает возможность каждому выпускнику устроиться без задержек по напряму подготовки.
Куда именно?
Подразделения наши выпускники назначаются на оперативные посады, должностя всех областных УВД, откуда курсанты прибыли. Они возвращаются в свои комплектующие подразделения.
Цьогорічні випускники цілком задоволені отриманою освітою, адже майже для кожного з них кар'єра правоохоронця була дитячою мрією. Петро вже не перший міліціонер у родині. Його брат та сестра також працюють в системі МВС. Хлопець розповів нам про свої плани на майбутнє.
Учеба была сложной, но без этих сложностей, наверное, не закаляется характер. Поэтому мы сейчас счастливы, что все закончилось именно так, как оно закончилось. Мы уже лейтенанты. Дальнейшие планы – работа в практических органах, то есть райотдел, горотдел и так далее. Самосовершенствование как сотрудник, для того, чтобы люди говорили не Вон идет человек в погонах, плохими словами говорили, а действительно ценили сотрудников милиции и всегда хотели к этим людям обратиться только с хорошими пожеланиями.
Дівчата ж лейтенанти відчувають ще більшу гордість, адже гідно на рівні з хлопцями пройшли тернистий шлях навчання.
В какой-то степени опасны, да, не женские, но рвение к справедливости. Ну, в общем, я люблю милицию как бы с детства, из-за этого такой выбор.
Привітати молодих правоохоронців прийшли викладачі, працівники міліцейських підрозділів та очільники регіону. Але найбільше на святі було батьків. Випускники, які ще вчора були курсантами, вже сьогодні заступили на службу. Карина Пунтус, Катерина Щугорова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Навчитися плавати кролем, брасом і батерфляєм тепер мають змогу і учні Донецької загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів номер 37. Там урочисто було введено в експлуатацію відреставрований басейн, який ще декілька місяців тому знаходився в аварійному стані.
Це сьогодні тут тепло та затишно, а ще 2 місяці тому до приміщення було страшно й заходити, не кажучи вже про заняття плаванням. Критий басейн школи з поглибленим вивченням окремих предметів та курсів номер 37 зазнав кардинальних змін і тепер готовий приймати учнів з 1 по 11 класи.
У нас будут занятия по плаванию, на которых мы будем младшее поколение учить плавать, у среднего и старшего звена, наверное, укреплять здоровье.
Розмір ванни басейну 12 на 6 метрів, але цього достатньо, аби в ньому водночас знаходилося близько 25 дітей. Під час реконструкції повністю було замінено обладнання. Сьогодні вода дезінфікується гіпохлоридом натрію, що, за словами інструктора, не шкодить чутливій дитячій шкірі. В автоматичному режимі підтримується рівень кислотності та температура води, яка становить плюс 25-26 градусів. Глибина сягає від 1 до майже 1,5 метри. Оцінити зручність басейну мали змогу юні професіоналки – дівчата, які вже більше 3 років займаються синхронним плаванням.
Теплая вода. Мелкота не очень такая и глубокая.
Тут бассейн намного меньше, чем в юности. Тут было удобно, вода теплее.
2014 рік у Донецьку оголошено роком шкільного спорту. Тож реставрація басейну, яка обійшлася у майже 2 мільйони гривень, є гарним початком. Загалом же у Донецьку на базах освітніх закладів існує 49 басейнів, з яких функціонує 32. Саме введення в експлуатацію недіючих, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, є головним завданням на поточний рік.
Задача, чтобы задействовать все бассейны, которые находятся на территории города. И мы недаром объявили 2014 год годом школьного спорта. Выделили 37 специальных ставок для тренеров, которые будут вести спортивные секции в школах.
Крім того, передбачено 1,5 мільйони гривень на організацію змагань. Тож рік обіцяє бути багатим на спортивні досягнення. Карина Пунтус, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
До Сочі 2014 залишаються лічені дні. Українська олімпійська делегація вже перебуває в інфраструктурному селищі. Зі спортсменами та тренерами зустрівся президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Олімпійці умовами задоволені. Зокрема, краща спортсменка січня за версією НОКу біатлоністка Олена Підгрушна запевнила, що вже оглянула трасу, на якій незабаром виступатиме, і пересвідчилася, що вона в ідеальному стані. Одразу після випуску новин дивіться у прямому ефірі програму «Сьогодні у студії». Цього разу обговорюватимуть надзвичайні ситуації та збитки від них, а також їх профілактику. Долучитися до розмови ви також маєте можливість за телефоном 312 50 80. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у середу 5 лютого очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах сніговий накат, ожеледиця. Вітер північний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів морозу, вдень мінус 2, мінус 7. По Донецьку вночі від 12 до 14 градусів нижче нуля, вдень мінус 3, мінус 5. Атмосферний тиск падатиме.